Музеї не з'являються самі. Вони народжуються завдяки великій любові до історії життя та клопіткій праці. Над створенням цієї музейної кімнати слави працювало не одне покоління педагогічного та учнівського колективів нашої школи. Ще в кінці сімдесятих років ХХ століття ініціаторами створення шкільної кімнати бойової слави стали самі учасники Другої світової війни, учителі школи Володимир Григорович Горьовий, Іван Миколайович Орловський, Лідія Григорівна Борисова, Григорій Михайлович Ткач, Іван Васильович Батир. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. З того часу кімната тричі оновлювалася, реставрувалися стенди, поновлювались матеріали, додавались експозиції. У дві тисячі дев'ятому році до Дня Перемоги відбулося третє відкриття вже музейної кімнати слави. Було прийнято рішення про перейменування пам'ятного історичного куточка через наповнюваність цінними матеріалами славних подій життя з різних доленосних періодів наших земляків. На сьогодні кімната слави має гарно художньо-естетичне оформлення. Це подаровані картини, експозиції до пам'ятних історичних дат, тематичні стенди та пристендовий матеріал, реферати учнів, роботи переможців обласних конкурсів. Цінними та неповторними тут є спогади ветеранів, автобіографії, листи, фотографії, нагороди. Сучасним, унікальним доробком педагогічного колективу, який було створено до двохсотлітнього ювілею нашого освітнього закладу, це книга «Золотоніська загальноосвітня школа номер три. двісті років історії». Ще з дві тисячі дев'ятого року розпочато роботу по поповненню кімнати слави речовими історичними пам'ятками. Першими до нашого музею потрапила німецька друкарська машинка та шкільний електричний годинник. Ними користувалися німці в часи окупаційного режиму, створивши у старому приміщенні школи свій штаб. Також тут є військова каска, краги, одяг, фляга, солдатські пілотки, фронтові іменні ложки та залишки зброї. Експозиція мініатюрної військової техніки, підписані учасниками антитерористичної операції і військовими, що захищають нас сьогодні, українські прапори та особисті речі.
Наша музейна кімната Слави працює за пошуково-краєзнавчим профілем. На її базі є шкільний гурток «Моя Черкащина». Учні працюють над оновленням пристендових матеріалів, проводять тематичні екскурсії. Мета роботи музейної кімнати – сприяти пізнанню в учнів школи духовних цінностей українського народу та патріотизму задля збереження історичної пам'яті. Важливою для нас є висока оцінка роботи музейної кімнати Слави. Це нагороди, подарунки, слова вдячності її гостей та відвідувачів. Тож гостинно запрошуємо до нашої кімнати Слави, яка завжди відкрита для духовного спілкування. Тут проходять виховні години, тематичні екскурсії, цікаві зустрічі з ветеранами війни, учасниками антитерористичної операції та військовими Збройних сил України.